Вітаю всіх, брати і сестри, з цим пасхальними святами. Христос воскрес! Він воістину воскрес. Хочу деякі думки сказати. Ісус з'явився для Івана Богослова і сказав: «Я живий. Я був мертвий, але тепер я живий і живу на вічні віки». Сказав Ісус: «Я був мертвий». І оце слово «був», воно має ключову роль або ж важливу роль, тому що якби його не було, це означало, що я мертвий. Але ми щасливі, що наш Бог був мертвий, але тепер Він живий. Багато богів в цьому світі, вони продовжують бути мертвими, вони не відповідають, вони не спасають, але наш Бог живий, і ми щасливі, що знаємо такого Бога. Ще одна думка, що Бог є Богом живих, а не мертвих. Ми живі в Ісусі Христі, і Він є нашим Богом, тому що ми його пізнали. І бажаю всіх, що, бажаю всім, щоб Бог завжди був нашим Богом, щоб ми завжди запам'ятали і щоб ми поступали, як написано, якщо воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить по правиці. Думайте про те, що вгорі, якщо ми воскресли з Христом. Бажаю всім Божого благословення, гарних свят, нехай буде мир в нашому серці, нехай надія на вічне життя нас збудовує, нас веде і, дивлячись на Ісуса, щоб ми йшли і досягали вічного життя. Всім гарних свят, благословінь.